Пане Юрій, ще одне запитання. Цього тижня на початку, так в понеділок, чи, можливо, навіть ще в неділю, з'явилася така інформація, ну, зрештою, по телеграм-каналам вона дуже швидко розійшлася, і десь вище керівництво нашої держави підтверджувало, не говорячи, що правда дат, що, ну, там, умовно, понеділок, вівторок, середа були такими днями е, підвищеної небезпеки чергового масованого ракетного удару. Там в телеграм-каналах навіть е, ширилися там з координатами, куди будуть бити. Ну, зрозуміло, що це могли бути вкиди. Тим не менше, зараз чергова нова дата, яка десь отак в інформаційному просторі витає, це шосте грудня. Можливо, потенційний черговий масований ракетний удар. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, у нас же свято у військових. Ну як же не привітати? Можливо, можливо, зокрема, ви ж пам'ятаєте минулі дати, це було там п'ятнадцяте-шістнадцяте число, був саміт, очікувані рішення для Росії, що будуть бити по морді перед цілим світом. От вони і відповіли, так, відповіли вони Україні, українському народу, так, вдаривши ракетами. Ну, очевидно, що можливі такі провокації, провокативні дії можливі, так, до будь-яких дат вони люблять прив'язуватись, для них це сакральні речі. Ну, ми, наше діло готуватися, ми ж бачимо, що крайній обстріл був у нас, на жаль, крайній, хотілося б сказати останній, ну, в авіації кажуть крайній. І тут е, саме хотілося б сказати останній, але, ймовірно, будуть обстріли. двадцять третього числа, двадцять третього листопада вони завдали удару, вже пройшло так вісім днів. Е, противник збирає розвіддані, е, відповідні там проводить заходи для того, щоб, можливо, вдарити знову. Ну, ніхто в цьому не сумнівається, що вони будуть це робити, на жаль. Наша справа готуватися і не панікувати, тому що е, ну, той крайній обстріл, що був, так, то е, вже побігли знов на заправки люди, банкомати, ну, як правило, сіль, сірники і так далі. Цього робити, ну, напевно, що не потрібно. Ми якось переживаємо вже такі масовані обстріли з жовтня, з десятого жовтня. Власне, це, ну, треба просто готуватися, і Збройні сили будуть робити свою роботу.